Отримую Леона на свій аккаунт. Розпочинаю розблокировку нового міфічного бравлера та вибираю бравлера Макс. Як ви поняли, в цьому відеоролику ми прокачаємо Леона на сьомий рівень сили та апнемо на йому сороковий рівень. Тому зараз у мене нуль трофеїв, тому давайте в першу гру. Я покажу, як буду грати в першу гру і останню. Перша гра доволі легка, від самого спавну, від самого початку добиваю Емс. Після чого юзаю супер та добиваю Джесі. Йду в центр. Помічаю вісім біта, з легкістю його добиваю. Юзаю ще один супер та йду до Віллоу. Вбити її не було проблем. Також бачу Барлі і також його вбиваю. На карті лишається лише три персонажа. Йду вниз, тому що я відчуваю, що там хтось є. Да, моя чуйка мені допомогла, добиваю Тіка. Зіткнення. Помічаю Розу, якої мало хп, та добиваю її. Ось так, ось такою вийшла перша гра. Зараз у мене на Леоні десять трофеїв. Ну що ж, минула година, відкриваємо ангельський старприз, як завжди туфта. І я апаю двісті п'ятдесят два трофея. Минула ще одна година. Апаю сто п'ятдесят два трофеї. Минуло півгодини. Апаю ще сто трофеїв. Ну що ж, двадцять п'ятий рівень є. тридцять п'ятий рівень на Леоні залітає на мій аккаунт. І що ж, мені залишається ластова гра до сорокового рівня на персонажу Леон. Мені не вистачає всього-навсього вісім трофеїв, тому давайте підемо в гру. Зараз, до речі, карта змінилася. Це озеро мерців. Так, відразу після спавну, я думаю, нам потрібно піти на центр, тому що я бачив, що там є баночки. Ходімо на центр. Окей, центр зайнятий, тому ходімо донизу, посидимо в хащах, тому що в мене нуль банок, а йти до когось нариватися мені не дуже хотілося б. Помічаю, що у Мортіса мало здоров'я, виходжу та добиваю його, ну і, Рік, ну і Ріко помирає сам в яду. Пішов, залутав його баночку. Зараз у мене три баночки і на карті цілих п'ять персонажів. Тому давайте провіримо центр. Я відчуваю, що Шелі звідси нікуди не відійшла. Ось вона. Не поняв, куди вона поділась. А, ось. Думаю, зараз на ній набити супер, а потім, коли яд буде піджимати, то за допомогою супера кудись відійти чи втекти. Так, тут Корделіус бігає. Ну, у мене небагато варіантів. Або мене приб'є Шелі, або мене закрисить Корделіус.
Корделіус хоче тім. Бро, ти хочеш дружити? Так, Шеллі хоче загритись на нас. Корделіус забирає нас в царство тіней. Я думаю, що нам треба близько коло Шеллі заспавнитися. Виходжу з царства тіней та добиваю Вольта. Наношу Шеллі урон, і вона помирає від яда. Спавню клона. Корделіус атакує його, а коли в його не залишилося тичок, я його добиваю. Ну що ж, отакою вийшла ластова гра до сорокового рівня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд відеоролику. Ну а на цьому у мене все. Бажаю всім вдачі, гарного дня, до зустрічі в наступному відеоролику.